День військових і цивільних пілотів, усіх, хто будує літаки, працює в авіагалузі та готує літаки до польотів. День авіації України. Дякуємо всім, хто оберігає спокій українського неба. І вічна пам'ять тим, хто загинув. Справжні герої. Ви виконуєте надскладні завдання, ви надихаєте нас своєю хоробрістю, професіоналізмом. Ви – наша оборона, наш наступ. Ваші вміння, ваші результати стають легендами, і мільйони українців вдячні вам за вашу роботу. Зараз небо України – це єдина частина неба Європи, у якій неможливі польоти цивільної авіації. Але завдяки тому, що ми не дозволили домінувати в нашому небі ворожій військовій авіації та поступово зміцнюємо український повітряний щит, ми можемо бути впевнені, прийде день, коли й цивільна авіація повернеться в небо України. І це буде наша авіація, авіація партнерів глобального світу, але не Росії. Дякуємо всім, хто працює та б'ється заради України. Пишаємось усіма героями українського неба.